шістнадцять тисяч поросят, тобто дві тисячі з половиною маток, двадцять два хряки, в районі тисячі ремонтних свинок, а все остальне – це молодняк, молоде поголів'я, лактація та дорощування. У нас репродуктор, на якому вирощуються поросята від маленького до тридцяти кілограмів. В подальшому ми передаємо їх на відгодівлю.
Сьогодні головна проблема в Україні – те, що ми втратили культуру селекції. Ми сюди завозили з Франції, з Ірландії, з Великобританії, ми завозили поголів'я, завозили генетику. Щоб саме тут, в Україні, ми могли отримувати генетичне поголів'я. І у нас є в планах побудувати нуклеус разом з канадською компанією. Об'єм інвестицій буде складати близько п'ятнадцяти мільйонів євро. На підприємствах Золотоніського бекона працює сьогодні сто двадцять осіб. Після введення в експлуатацію об'єктів кількість збільшиться на п'ятсот осіб.
На сьогоднішній день маємо в елеваторі вісімсот тонн пшениці, двісті тонн ячменю. Все працює у нас добре.
Насправді хотілося подякувати уряду, владі за те, що дали таку змогу побудувати це зерносховище, яке забезпечує роботу Золотоніського бекону, працює комбікормовий завод, тому що раніше нам приходилося отримувати сировину з колес, а зараз ми можемо зберігати цю сировину. І ми витратили на це зерносховище двадцять сім мільйонів гривень, з них дванадцять мільйонів відшкодувала нам держава. Це дає нам змогу забезпечити біобезпеку на підприємстві, щоб запустити вже незабаром завод по переробці кукурудзи, який зараз будується. Всі аграрії знають, наскільки зараз стає величезна проблема з логістикою, і якраз будівництво переробних таких підприємств дає змогу нам переробляти продукцію, і це той інструмент, який дає можливість за кордон продавати вже готовий продукт, а не зерно, товар з доданою вартістю.
Дане овочесховище було запущено в експлуатацію у дві тисячі двадцять першому році. Загальний обсяг інвестицій склав тридцять шість мільйонів гривень, вісімнадцять з яких компенсувала держава.
З двадцять першого року побудований завод. Чотири поверхи, в котрих знаходяться три цеха по виробництву. Перший цех – це очистка проса, другий цех – це переробка сировини в готовий продукт, і третій цех – це очистка готового продукту і фінальна його фасовка.
Я вважаю, що це дуже крута ідея, яка народилася нашою командою. Це приклад високого агротехнологічного виробництва. Починаємо глибинну переробку, збільшуємо додану вартість, яка залишається в нашій країні. Близько ста мільйонів гривень інвестиція саме в цей проект. Інвестовані одним із наших підприємств ТОВ «Золотоніський бекон» та е, кредитні кошти. Можна інвестувати саме під час війни. І треба це робити для того, щоб ми могли підтримати е, нашу економіку і підтримати наші Збройні сили.
У нас на залишку залишилось на тиждень преміксів, надалі ми не маємо з чого працювати.
Якщо нам найближчим часом не розблокують рахунки, ми не в змозі будемо оплачувати електроенергію. Якщо ми не зможемо оплачувати електроенергію, ми не зможемо виробляти корми, тим самим годувати наших тварин. Заблокованими рахунками ми не можемо виплачувати заробітну плату, ми не можемо загружати цей самий елеватор, тому що зараз іде вже уборка урожаю, і ми в змозі закуповувати і робити заготівлю на слідуючий рік. Мені соромно пояснити нашим партнерам, ми побудували зерносховище, ми побудували відгодівельний комплекс за свої власні кошти. І дуже колись раділи, що держава нам допомогла, компенсуючи трошки ці кошти. А на сьогоднішній день склалася ситуація, що за ці кошти нас просто закривають і вбивають наше підприємство.
Шановний пане президенте, шановний пане прем'єр-міністре, ми, черкаські аграрії, працюємо в режимі «все для фронту, все для перемоги». Робота на землі важка, особливо в сьогоднішніх умовах, але дуже відповідальна. У нас в господарстві кажуть: доглядай землю плідну, як матір рідну. Ми розуміємо, що сьогодні тисячі українців віддають своє життя на фронті для нас, Важливим є економічний фронт і безпека нашої країни. І ми все робимо задля того, щоб сьогодні, не дивлячись на важкі умови, інвестувати в нові проекти. Ми цінуємо все, що робить уряд для розвитку аграрної галузі і для економіки в цілому. Великим кроком вперед було рішення влади щодо підтримки інвесторів та цільових програм з часткового відшкодування капітальних інвестицій. Всі бачать, що поступово зменшується тиск держави на бізнес. Але, на жаль, трапляються і такі випадки, що ця проблема не оминула і нас. сьомого липня у досвід до нас прийшли правоохоронні органи. До мене додому, до моїх партнерів, до директорів підприємств, до наших е, працівників. І почалися маски-шоу. Дії правоохоронців були безпідставними, непрофесійними, грубими та дискредитуючими всю систему влади в Україні. Ми впевнені в нашій правоті, ми знаємо, що нас підтримують наші колеги і наші партнери. Не сумніваюсь, що уряд також розбереться в ситуації. Але в результаті неадекватно жорстких дій правоохоронців постраждає репутація як наших підприємств, так і інвестиційного клімату країни в цілому. Крім того, будуть дискредитовані всі ті позиції цільової програми, які реалізовувалися урядом на аграрному ринку. Не кажучи вже про те, що під загрозою поголів'я наших тварин та перспектива нашого врожаю. Заблоковані рахунки підприємств можуть призвести до перебоїв у постачанні кормів та забезпеченні технологічних процесів вирощування продукції. Шановний пане президенте, шановний пане прем'єр-міністре, ми знаємо, як багато ви робите для покращення інвестиційного клімату в нашій країні. Просимо вас максимально оперативно втрутитись у ситуацію з метою мінімізації негативних наслідків як для наших підприємств, так і для аграрної сфери в цілому. Дякуємо вам за розуміння, дякуємо нашим героям за можливість працювати на землі. Слава Україні!